Надпотужний ліхтар на шість з половиною тисяч люмен, крутий павербанк з вбудованим кабелем і маленький наключник. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про новинки Nitecore, хоча наключник це вже не новинка, які мені сподобались, які ви писали в коментарях, і починаємо. Зачекайте, не пишіть, що це реклама, принаймні поки не подивитесь відео до самого кінця, далі ви все зрозумієте. А самі коментарі, звичайно, пишіть, тим паче, якщо це вам відео буде цікавим, чекаю вас в коментарях і буду вам дуже-дуже вдячний. І почну з маленького ліхтаря Nitecore TIP S E. Це, по суті, наключник, дуже компактненький, легенький, маленький ліхтарчик, який можна почепити на ключі, і це чи не найулюбленіший мій формат ліхтаря. До цього в мене був fenix E нуль три R другої версії, ви неодноразово бачили його в моїх відео, і по суті між ними зараз я і обираю, бо є як і переваги, так і недоліки цього Nitecore. Далі про це розповім. Взагалі такий формат ліхтарів мені найбільше до вподоби, тому що ну, це компактно, це легенько, на ключі почепив, ти його ніяк не відчуваєш, він тобі в кишені взагалі не відчувається. По-друге, що він завжди у вас під рукою у швидкому доступі, тому що, знову ж таки, ключі ви завжди з собою берете, кладете кудись в кишеню штанів, наприклад, чи куртки, тобто вони, ну, десь під рукою. Ну і чому я не обираю якісь дуже компактні наключники? Тому що мені не вистачає їхньої, ну, батарейки, можна так сказати. А тепер уже про сам Nitecore. Взагалі це була порада друга, я якось оминув своєю увагою цей ліхтар, не бачив його, не знаю, не звертав увагу, але він доволі цікавий. По суті, це рівно той самий форм-фактор, що і у Фенікса. Він трошки довший, але в свою чергу вужчий, трошки навіть легший на кілька грамів, там двадцять шість грамів, і трошки тонший. Ну, тобто плюс-мінус той самий габарит, можна сказати. На ключах взагалі рівно те саме відчувається. Він ударостійкий, <laughs> я це перевірив, він у мене вже так нормально закоцався, бо якось часто падав з ключами. Все нормально, все витримує, алюмінієвий корпус, він ще тут розбірний для адептів змінного акумулятору, можна розібрати, перепаяти, не знаю навіщо, як вже розповідав у відео про ліхтарі. Тому що термін служби акумулятору в ліхтаря це років п'ять, а ну, за п'ять років ви захочете просто так змінити ліхтар не з акумулятора. Окей, з цим домовились. Чим він мені сподобався, що по суті в тому ж форм-факторі, в вазі навіть трошки менший, трошки легший. Він має акумулятор більший на двадцять відсотків. Тобто у Фенікса це чотириста міліампер годин, тут уже п'ятсот. І трошки більша яскравість, максимальна турбо сімсот люмен. Знову ж таки, для наключника я не знаю, навіщо це турбо, тому що ну, воно світить секунд тридцять, потім перегрівається, скидає. Ну, може, десь і потрібно, Кудись далеко треба, може посвітити, там, побачити, що там вдалечині. А вони за рахунок лінз, двох, тут два діоди з тір-лінзами, воно класно засвічує і спереду, так равномірно, і в принципі достатньо далеко можуть світити такі ліхтарчики. То, ну, можна кудись посвітити, подивитись, ну, може, нехай буде, в принципі, <laughs> не заважає і ладно. Але користуватись ви будете на якомусь просто високому режимі. Наприклад, ось я використовую тут режим сто вісімдесят люмен, на Фенікса це було сто п'ятдесят. Да, є пониження, але у Nitecore за рахунок більшого акумулятора пониження не таке різке. І воно, ну, він трошки довше світить на такій високій яскравості. Що те, що те, плюс-мінус півтори години цю витримують яскравість. Далі там уже буде пониження, але цього насправді от і вистачає. Півтори години на яскравості там сто п'ятдесят сто вісімдесят люмен, і це та яскравість, яка прям вже комфортна. Взагалі мінімальна яскравість — це сто люмен, я вважаю, і навіть уже сто люмен буде достатньо. Ближче до двохсот це вже прям комфортна яскравість. І такі ліхтарчики видають, тобто, по суті, якщо порівнювати той же Fenix і Nitecore, Nitecore у тому ж розмірі може видавати і більшу яскравість, і більше наче світити на цій яскравості. Тут прикольне керування, дві кнопки. Одна кнопка вмикає, одна перемикає режими. В принципі, зручно, режими запам'ятовуються, тобто якщо ви якісь налаштували, потім вимикаєте, все з цим в порядку. Це дійсно цікавий ліхтарчик, особливо для повсякдення, але, на жаль, і не без мінусів. Давайте про них і розповім. Ну, ще з переваг це роз'єм Type-C. Я зараз обираю ліхтарі, да, в принципі, акумуляторні всі речі виключно на роз'єми Type-C, не на якомусь іншому, тим паче не на якійсь магнітній зарядці, тому що, ну, зручно, коли воно все заряджається від одного кабеля. Але тут цей роз'єм не прикритий, як, наприклад, того ж Фенікса. Тобто сам ліхтарик не має повного вологого пилозахисту. Ну, це, напевно, не зовсім критично для наключника, бо ключі у вас у кишені, ну, може там у калюжу він впаде, але якщо швидко дістали, все в порядку. Ну, принаймні, у мене він падав, нормально, працює. По-друге, тут ще в комплекті йде кліпса, така пластикова, якою якраз і прикривається цей роз'єм. Да, вологозахисту, по суті, не сильно додається, але від бруду воно вже захистить. З цією кліпсою навіть можна почепити кудись, може комусь навіть це буде і корисно. На той же картуз, як налобник можна <laughs> використовувати, напевно. Але я ж то ношу його на ключах, і порт виходить відкритий. Ну, не знаю, може якусь заглушку сюди вигадати. Але, в принципі, ну, поки що так буде, нехай.
Друге, це те, що тут немає повноцінного блокування вімкнення. Але тут навіть трошки краще, ніж у Фенікса. От я Феніксом користуюсь понад рік. І мені блокування, ну, я навіть і не замислювався над цим, воно мені наче і не потрібно було. Рівно до того моменту, поки не написали коментар, що у когось такий же Фенікс увімкнувся в кишені об ключі, ну, сам, сам. По суті, затискається кнопку, він вмикається. І практично рівно у той же день чи на наступний день у мене трапляється вперше за рік користування така ситуація, що я дістаю, він вімкнений і вже практично розряджений. Ну, некомфортно, згоден. Чи це критично? Ну, <laughs> за рік таке раз трапилось, але все ж таки, да, було б класно, якщо б було б якесь, наприклад, подвійним натисканням блокування. У Фенікса тут взагалі, якби воно є, але воно затисканням вимикається. Ну, по суті, його немає. У Nitecore також повноцінного блокування немає, але тут є демо-режим. Він приходить у демо-режимі. Щоб його зняти, треба затиснути дві кнопки одночасно на дві секунди. Він тоді два рази блимає, це він виходить з демо-режиму. І так само ми можемо перевести знову ж таки у демо-режим. Дві кнопки затискаємо, один раз він блимає, все, він у демо-режимі. Що це таке? По суті, це як можна назвати напівблокуванням. Якщо ви потім натиснете кнопку вмикання режиму, ну того ж турбо, наприклад, чи просто ввімкнете ліхтар, то через тридцять секунд він автоматично вимикається. Ну, згоден, це не зовсім блокування, але яке не яке є, хотілося б все ж таки, щоб, ну, чи двома кнопками він блокувався, чи подвійним натисканням. Можливо, є, я просто не знайшов, але, ну, наче немає тут блокування. Ну, ось оце такі два основні мінуси, навіть це нюанси, я без проблем <laughs> користуюсь ним, він мені подобається, навіть і не зважаю на це. Тому я і казав, що я, в принципі, думаю, чи переходити, чи ні, ну, скоріш за все, перейду, бо більша потужність, більша трошки, ну, автономність, по суті, та сама, просто більша потужність, вага і розмір той самий, ну, прикольний ліхтарчик, спробувати вже щось нове, бо Фенікс мій затерся, а потім, можливо, <laughs> іще щось нове знайду, можете навіть порекомендувати якийсь цікавий наключник, тридцять грамів, і щоб він нормально довго світив. Друга річ – це компактний павербанк з вбудованим кабелем Type-C, що насправді дуже-дуже зручно. Це новинка, принаймні, я так розумію, в Україні. Як тільки побачив на сайті, що є передзамовлення, його замовив, потім чекав, потім він мені приїхав, покористувався і вже можу таки скласти досвід використання. Дуже класна штука, і це, по суті, я так розумію, продовження лінійки карбонових павербанків. Ну, по суті, він напівкарбоновий. Хто не знає, це чи не найлегші і най-, найкомпактніші павербанки в світі на десять тисяч міліампер-годин. Ну, от дійсно, сто п'ятдесят грамів. От у мене ен бе десять тисяч другої генерації до цього був. Класний, компактний, легкий павербанк, який підтримує всі швидкі протоколи зарядки, і сам швидко заряджається, і сучасні роз'єми. Тобто, ну, дійсно класна штука. І, по суті, це ж ту ж саму лінійку. Він зроблений, сам корпус з пластику, з, з двох сторін такі карбонові вставки, і він прям дуже-дуже монолітний, такий брусочок, і він компактненький, він легкий, наче сто шістдесят грамів чи щось таке, ну, що насправді для десятитисячника і відразу з кабелем дуже класний показник. У нього роз'єм Type-C, і його кілер фіча – це те, що можна висунути то, також кабель Type-C. Це зручно, не треба десь шукати чи носити з собою окремий кабель. Ми дістали, підключили телефон, плюс сам кабель компактненький, Г-подібний, то ну, навіть можна так використовувати телефон з павербанком. Друга його кілер фіча, якою ми також вже скористались, коли їздили на вихідні у Київ, це навскрізна зарядка. Тобто ми можемо підключити до нього телефон і сам павербанк поставити на зарядку, і тим самим буде заряджатися і телефон, і павербанк одночасно, ну чи по черзі, я там уже не знаю як, але це зручно. От ми на, на ніч поставили від одної зарядки, по суті, два пристрої відразу зарядились, і це насправді дуже зручно, і я планую, можливо, навіть і собі такий же самий прикуплю, або просто той же ен бе десять тисяч, просто вже третьої генерації, там також ця навскрізна зарядка підтримується. Він також підтримує всі швидкі стандарти зарядки, може видавати наче до двадцяти двох ват чи до двадцяти п'яти. Да, може видавати до двадцяти двох ват. Насправді цього вистачає, ну, ті ж айфони, в принципі, не дуже то і сприймають більше. Ну і по мінусах чи нюансах, їх, в принципі, тут немає, ми не побачили, не помітили за місяць активного користування. Але, е, деякі є сумніви, щ-, я, наскільки буде витривалим сам кабель вбудований. Тому що коли заряджаєш телефон, він, ну, трохи ти так тримаєш, що кабель буде вигинатись, та й, в принципі, якщо кудись там у сумку класти, то чи не пошкодиться з часом цей кабель? Ну, в принципі, за місяць м, ні-, ніяких слідів, що щось там, можливо, тріснуло чи ще щось не, немає. І думаю, все ж таки виробник це передбачив. Але, ну, такий трошки страх є. В принципі, ми брали його в офіціала з гарантією офіційною, то я думаю, якщо що по гарантії можна буде його відремонтувати. Тому невелика проблема, але такий трошки страх є. Тому ось так. Але, думаю, буде все в порядку. Третя річ, і, напевно, найцікавіше в цьому відео, це надпотужний ліхтар на шість з половиною тисяч люмен. Це Nitecore E D C двадцять дев'ять. Відразу скажу, що це мені надали в рамках співпраці з Nitecore на огляд.
Я б, напевно, його і собі б і не придбав би, бо він, ну, достатньо дорогий. І, в принципі, мені вистачає мого E D C двадцять три, також ліхтар від Nitecore, він мені повністю задовільняє, подобається, ну, вважаю його чи не найкращим ліхтарем. Але було прям дуже багато коментарів про цей ліхтар, що цікавий огляд, та й самому собі мені було цікаво їм покористуватися і відео зняти, тому взяв його на огляд. Це лінійка ліхтарів E D C від Nitecore. Вони характерні своїм плоским дизайном, тобто плоским форм-фактором. І це насправді дуже-дуже зручно, тому що він менше займає місця у кишені, менше відчувається. Взагалі плоска форма мені дуже подобається. І зручно тримати, він дуже такий цупкий, приємний на дотик, матовий корпус, металевий. Є такі цупкі елементи, щоб він не просковзував в руці. Цей E D C двадцять дев'ять взагалі тут такі має різні ребра. Я насправді думав, що це типу як радіатор слугує, як алюмінієвий, але ні, це пластик, але напевно і добре, тому що, можливо, навіть нам у руку трохи пекло. Тут є відразу і кліпса, за яку можна почепити на ту ж кишеню, або на якусь лямку, або у рюкзаку. Ну, прикольно. Взагалі я цю кліпсу, <laughs> чесно скажу, з свого E D C двадцять три відкрутив, щоб він був ще компактніший, ще тонший. Взагалі, дуже класний ліхтар. двадцять дев'ятий це, по суті, новинка, чи оновлена версія, напевно. І це надпотужний ліхтар, це головна його фішка, що він може видавати шість з половиною тисяч люмен. А навіщо це потрібно? Це насправді не щоб світити, а більше для захисту, тому що на такій потужності він світить секунд п'ятнадцять. Тут навіть є дисплейчик, на якому, до речі, відображується і ввімкнений режим, і режим, ну, скільки заряду залишилось, і оця шкала перегріву. Тобто від такої потужності, ну, ми розуміємо, що це маленький ліхтарчик для такої потужності, і просто він фізику ти нікуди не подінеш, все одно перегрів є, і він нагрівається, і потім йому треба охолонути. Тобто є шкала нагріву, тобто він світить десь секунд п'ятнадцять шість з половиною тисяч люмен, потім спускається до трьох тисяч люмен, якщо далі утримувати кнопку, воно ще буде пониження. Якщо відпускаємо, то шкала якби показує, наскільки він охолонув. Охолоджується, в принципі, також досить швидко, там десять-п'ятнадцять секунд. Далі є режими тисяча двісті, чотириста, сто люмен і п'ятнадцять, ну, типу мунлайту. Навіщо ж тоді ця потужність шість з половиною тисяч люмен, якщо ми можемо просвітити там десять-п'ятнадцять секунд? А насправді вона потрібна для самозахисту. Він так і позиціонується. Тут технологія Lumen Shield. По суті, це, якщо уявити собі, щит такий з світла.
Експекто патронум!
Тут загалом дев'ятнадцять діодів. Тут є дві, дві такі лінзи сформовані, у центрі потужні діоди і довкола цих діодів ще по вісім трошки менш потужних діодів. Вони так сформовані, що на максимальній оцій турбі шість з половиною тисяч люмен вони вмикаються всі одночасно на максимальну потужність і створюють такий, ну прям як бар'єр. І це е, умовно щось типу як перцового балончика саме для самозахисту. Воно працює. Я випадково собі посвітив в очі, ну там секунди дві, напевно, і цього вистачило, щоб я абсолютно нічого не бачив десь хвилини три-чотири, ну потім воно вже почало трохи роз'яснюватись. Тобто, як для самозахисту штука прям працююча, і плюс вона менш лайтова, ніж той же перцовий балончик, тому що ви собі менше можете нашкодити, особливо якщо в якомусь закритому приміщенні. Легше використовувати, ну і знову ж таки, балончик треба направляти, це воно дуже широку засвітку має, у камеру не буду світити, бо ви, може, навіть через дисплей <laughs> трохи воно дасть по очах. Але ну, це працює, це дійсно дуже, напевно, корисна штука, може навіть варто дружині щось таке дати, щоб носила з собою. У мене ж той же E D C двадцять три, по суті, та сама технологія, ну не та сама, там менша потужність, дві з половиною тисячі люмен, він також засліплює, але це не зрівняється з цією потужністю, ну от, і сама технологія, вона дуже широко засвітлює. Ну і ці діоди вмикаються тільки на оцій максимальній турбі. Коли там три тисячі люмен, то працює два основних діоди на максимальній потужності. Ну і ще з додаткових фішок це оновлення моделей E D C. Раніше у цих ліхтарях такого не було, це блокування. Прямо окремим рычажком, який блокує повністю ліхтар, і тепер він, ну, не вмикається, поки ми не посунемо рычажок. Навіщо це потрібно? Ну, це, по-перше, зручно, що воно якби саме не натиснеться, не розрядиться, а по-друге, що все ж таки шість з половиною тисяч люмен – це прям дуже багато. І воно енергії передає, ну, достатньо багато, щоб пропалити тканину, наприклад, якщо він ввімкнеться у вас у кишені. Ви навіть можете посвітити собі в руку поряд, і воно прям буде пекти. Ви не зможете тримати руку. Ну, це, напевно, можна навіть було б запалити якогось сірника. Ну, може, не, не вистачить сил, але ну, прям дуже воно розпалює. Тому оцей рычажок, він корисний. Він, хоча тут насправді сама кнопка у цього максимального режиму турбо, вона трошки втоплена, ну, мало ймовірно, що вона натиснеться, але таке є.
До речі, по кнопках. Тут їх дві. Перша, така наче втоплена, майже не виступає, це та кнопка, яка вмикає турбо. Ми затискаємо, є напівнатискання, це три тисячі люмен, і повне це шість з половиною тисяч люмен. Вмикається та шкала, перегрів, ну от про це я розповідав. Також можна перемкнути на режим стробоскопу, коли ми затискаємо цю кнопку і іншу кнопку натискаємо, тоді у нас вмикається режим стробоскопу. Це іще сильніше, напевно, б'є по очах. Воно б'є по очах, якби відлякує собак, але не так засліплює. Тому, ну, можна обрати з-поміж режимів. І виступаюча кнопка, у неї також два рівня натискання. Перший рівень – це який вмикає дисплейчик і перемикає режими. На цьому дисплейчику ми бачимо обраний режим. Ми можемо спочатку обрати режим, а потім вімкнути ліхтар. Ну, в принципі, зручно. І якщо ми її протиснемо до кінця, то вмикається вже потрібний режим. Ну, просте керування, в принципі, заплутатись, напевно, <laughs> важко. Він повністю вологозахищений, ударостійкий, металевий корпус, розбірний, для кого важливо, можливо, навіть можна перепаяти акумулятор. І для мене було важливо, щоб роз'єм Type-C, він тут, тут також є, що насправді дуже круто. А тепер по таких мінусах та нюансах. Ну, по-перше, він важить сто шістдесят грамів. Це не зовсім то й мало, і при цьому має дві з половиною тисячі міліампер годин акумулятор. І ми можемо знайти в цій же вазі, плюс-мінус в цих же габаритах, ліхтар з майже вдвічі більшим акумулятором. І наче, ну, тоді в чому профіт? А, ну, це насправді тут все побудовано заради цієї технології Lumen Shield, максимальної яскравості і саме як для захисту. По-друге, це насправді мінус, напевно, всієї лінійки E D C, це і з моїм E D C двадцять три я вже помітив від користування, це те, що кнопки вмикання знаходяться зверху. Тобто, щоб нам його вмикати, треба чи перехоплювати ліхтар, чи вмикати іншою рукою. Це не так зручно, якщо б були б кнопки десь попереду, або хоча б зробили кнопку ввімкнення десь, ну хай збоку одна кнопка, хай там режими залишаються на спинці, а просто щоб ввімкнути, вимкнути десь спереду, щоб не перехоплювати. Це був би ну просто ідеальний ліхтар. І так він для мене ну, дуже такий класний, ідеальний, той же E D C двадцять три, але ну, просто було б щось нереальне. Такого, на жаль, немає, тому ці кнопки ну, не зовсім зручно. Але оці мінуси і вага, і кнопки якби аргументовані їхнім призначенням, здебільшого, функціоналом. Це позиціонується, по-перше, як якась тактична штука. Ну, я не знаю, наскільки це потрібно саме в тактичній <laughs> штуці для військових. Ну, можливо, що ти, типу, знімаєш з кліпси, там, видьоргуєш звідки, і у тебе відразу під рукою кнопки вмикання.
Ну, напевно, також, якщо ми захищаємось від когось, то це буде також плюсом. А, ну і сама вага. Дивіться, якщо ми беремо чисто як ліхтар, то да, ну, акумулятор двічі менший, наче все одно та потужність там не дуже то потрібна. Але якщо ми дивимося зі сторони самозахисту, то беремо якийсь ліхтарик, умовно там сто грамів, і той же перцовий балончик, і сумарно це буде більше, ніж цей ліхтар і по габаритах, і по вазі, і ще й користуватись не так зручно, безпечно. Тому, якщо ми беремо саме з точки зору самозахисту цей ліхтар, то це дуже аргументована річ виходить, і ці всі недоліки нівелюються саме цією можливістю самозахисту. Тому, ну, ось так, да. По суті, і як мінус, і як не мінус, дивлячись для чого обрати. Напевно, дійсно, якщо прям вам просто потрібен ліхтар, не потрібна оця технологія самозахисту, то, ну, може, варто звернути на інші моделі, теж E D C двадцять три і компактніший, плюс-мінус те саме все має, чи просто і взагалі іншу модель.
Ну і покажу, як він світить. Ось п'ятнадцять люмен, навіть на п'ятнадцять люмен він достатньо гарно освітлює. Мені навіть здається, що тут не п'ятнадцять, а більше. І сформована пляма, і така широка зона засвітки. Ось наскільки, ну прямо перед собою. Далі сто люмен. Ну, цього прямо вже вистачає, щоб освітлювати достатньо далеко собі шлях. Далі чотириста люмен і тисяча двісті люмен. І зона засвітки, ну, можна сказати, майже сто вісімдесят градусів. Ну, от, перед собою прям дуже гарно все видно. Ось так. І достатньо, ну, прям дуже далеко світить насправді.
Але, ну, дійсно, цікавий ліхтар, безумовно, він вартує уваги. Як мінімум, просто його помацати, по... розглядати, можливо, як покупку, особливо, якщо треба саме для самозахисту, можливо, дівчатам, ну, тільки що дівчата, напевно, такі великі не захочуть, але є менші моделі з цієї ж лінійки. Тому е, якось так. Ну, а на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Не забудьте про коментар і до зустрічі в нових відео. Всім пока!